І всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Бралкрафт. Сьогодні я вам скажу топ-5 фактів про сніговиків в Майнкрафті. І так, погнали! Перший факт. Як скрафти сніговика? Вам треба верстак. Треба тільки два блоки снігу і гарбуз. Ставимо ось так два блоки снігу і вирізаний гарбуз. Ну, можете будь-який, можете навіть ліхтарик там гарбузовий. І ось так все ми робимо гарбуз. Другий факт. Я вже його спалив. Дивіться, коли сніговик іде, на його місці з'являється сніговий блок. Третій факт. Ей, ти куди біжиш-то? Сніговику можна постригти голову. А ми куди-то валим. Що? Отак. Все, і дивіться. <laughs> Він такий смішний. От з ним я і проведу інші досліди. Ей, ти куди біжиш? Зараз я дещо візьму, покажу, ви спитаєте мені поводок, а зараз буде прикол. Четвертий факт. Сніговика можна прив'язати на поводок. Ти куди ти? Я ж тебе приручити хочу. І дивіться. Туц, ту-ду-дуц, туц, туц, ту-ду-дуц, ту-ду-дуц. Він тепер зі мною ходить. Це четвертий факт. І п'ятий, останній факт. Сніговики гарні моби. Вони можуть нападати на злих мобів, але вони не наносять жодного урону. Зараз я вам це продемонструю. Візьмемо і це призву скелета. Поставимо його і подивіться. І на сніговичок просто пуляє сніжками в нього. І скелет такий горить, такий: я горю, спаси. Ти куди ти? Ну просто скелети тут не кайфарик. Ща. Зараз скелю завалим, все. Скелетон завалили, тепер. Ну, ви побачили як. Бонус. Спеціально для вас. Шостий факт. Сніговики можуть горіти на піску. Зараз я вам це покажу, тільки бажано, щоб мій снянола вибрався звідси. Отак ідемо. І ідемо ось сюди, на пісочок, на пляж. І зараз він трохи позасмагає тут. Але подивіться, він не дає погоріти собі, тому що він спавнить під собою пісок. Але якщо. Ну, давайте спробуємо. Я все ж таки спробую показати, але не з цим сніговиком. Зараз ми йому зробимо подаруночок.
Так. Все, беги, беги. Так. А ну, пась. Все, иди, спаси деревню. Що далі? Показую. Як же сніговикам наноситься урон? Берем. Спавним тут сніговика. Просто спавним його. Отак. Бумч, бумч. Цікаво, не виходить, але зараз у мене все ж таки є прикол, і я вам покажу. Я нарешті додумався, як це все зробити. Хоча я трохи демонстрував, це у мене один раз не вдалося. Але сніговики горять. Я це бачив. Це було в іншому Майнкрафті, тому може не спрацьовувати так мільйони раз. Це може не спрацювати, але реально він спавнить під собою блоки снігу і може горіти на піску. Зараз я вам це не можу показати і так просто. І бачите, як ви бачите, він не горить на піску. Тільки поки що не горить, тому що він під собою спавнить блоки сніга. Привіт. А ти хто? Ти хто? Це що той сніговик? Це що той перший сніговик? А откуда у тебя голова-то? На цьому я відео буду завершувати. Всім дякую, хто дивився мене, і бувайте. В смысле?